Вітаю, дорогі друзі! В рамках проєкту «Франко на фронті. Перемагай з класиком» хотіла торкнутися теми берегині Івана Франка в роки Першої світової війни. Як відомо, Франко залишився самотнім наприкінці життя, тому що його син Андрій помер ще у квітні тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Інші сини Тарас і Петро перебували на фронті. Донька Ганна поїхала до тітки Олександри в Київ, через військові події не могла повернутися додому. Дружина занедужила, лягла у лікарню і вийшла вже після смерті Франка в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. У Львові волею випадку опинився племінник Івана Франка, шістнадцятирічний хлопець, який проживав у Нагуєвичах. Він доглядав за дядьком, допомагав йому, але хлопцеві було важко справитися з усіма турботами, і на прохання друзів письменник перейшов на лікування у притулок для січових стрільців, який розташовувався у тодішній Дяківській бурсі коло собору Святого Юра. Піклуванням і турботами оточили письменника і лікарі, і друзі, і січові стрільці. Але особливу роль у наприкінці життя відіграли три жіночі постаті. Це Ірена Домчевська і дві Софії – Софія Монжейовська і Софія Юзичинська. І хоч кожна з них має свою власну історію, але всі вони опікувалися Франком, вони зігрівали його душу, його серце своєю любов'ю, надихали на нові твори. І тоді у темному франковому всесвіті творчості останніх років життя яскравими зорями спалахували його поезії. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з тих жінок, про одну з берегинь, а саме Софію Юзичинську. Цій дівчині Франко присвятив вірш, який вважається духовним заповітом. Цей вірш – цей заповіт мужності, чесності, щирості, самовідданості, який передав поет молоді через юну Софію. А хто ж була ця дівчина? Що нам відомо про неї? Давайте з вами пройдемо крізь простір і крізь час і опинимося у лихоліття війни тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Місто Львів, зима, вулиця Петра Скарги, два А. Сьогодні це вулиця Євгена Озаркевича. Притулок для січових стрільців. У притулку відвідували письменника не тільки друзі, не тільки знайомі, А приходили невідомі відвідувачі, які хотіли віддати шану поету і які просили, щоб письменник залишив їм щось на згадку. І так як Франка були спаралізовані кисті рук, то він часто диктував свої твори. Але юній Софії, яка прийшла відвідати поета, Франко у нотатнику записав вірш із посвятою Зоні Юзичинській.
Не мовчи, коли гордо пишаючись, велегласно брехня гомонить, коли горем чужим утішаючись, зависть, наче осата, бринить, і сичить клевета, мов гадюка в корчі. Не мовчи, говори, коли серце твоє підіймається нетерплячкою правди й добра. Говори, хай слів твоїх розумних жахається слямазарність, бездарність стара. Хоч би ушам глухим, до німої гори. Говори.
Вірш був датований третього лютого тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, і він нікому невідомий. І вже за самою згодою Софії Юзичинської його опублікував Йосип Застирець, священник, доктор філософії, професор Віденського університету, який висунув Івана Франка на здобуття Нобелівської премії, опублікував його у календарі за тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, початок тисяча дев'ятсот двадцятого року. Вдруге, цей вірш побачив світ на сторінках журналу науково-популярного ілюстрованого місячника «Життя і знання». І також була опублікована стаття Йосипа Застирця, в якій згадувалося ім'я Софії Юзичинської. Факти говорять про те, що Софія Юзичинська була не просто відвідувачкою Івана Франка, а вона була приятелькою доньки письменника Ганни Франко. Також, якщо ми заглянемо у минуле, в тисяча дев'ятсот шістдесятий рік у часописі «Життя і знання» в рубриці «Наше харчування» була опублікована під одноіменною назвою стаття Ганни Франко-Ключко «Наше харчування». Сама Ганна мала товстий зошит кухарський, у якому збирала рецепти давніх випіч... домашніх випічок. Вона продовжила традиції української та галицької кухні. Цього разу Ганна опублікувала рецепт дактилового коржа, тобто дактилового пирога, якого вона скуштувала, коли була в гостях у своєї приятельки Софії, який спекла її мати на Великдень. І він настільки засмакував Ганні, що мати ще кілька разів пекла для неї цей пиріг на свята. А дактиловий пиріг – це пиріг із плодів фініків.
Софія народилася п'ятнадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Була єдиною донькою, і мати Софії походила із родини священників, а батько був службовцем на, м, у, у дирекції пошти і телеграфів. Працював у Львові. Помер ще в тисяча дев'ятсот шостому році від інфаркту у віці п'ятдесят чотири роки. І Софія разом з мамою проживала на вулиці Бема, недалеко від притулку січових стрільців. Е, і, м, вона, ем, часто відвідувала Івана Франка в останні роки життя. Але дівчинка ще раніше здала іспити гімназійні, е, комісії, яку очолював Ілля Кокоруц. Знайомий Івана Франка, вони листувалися між собою. Отримавши свідоцтво про закінчення гімназійної освіти, е, Софійка вступила у Львівський університет, де в той час була можливість вільно вибирати предмети для не-, для навчання. Е, зокрема, серед ряду предметів, е, Софія вибрала староруське письмо і історичну граматику української мови, яку на той час викладав професор Кирило Студинський, згодом він став академіком. Саме Кирило Студинський і, е, і, м, Петро Франко був вивезений енкаведистами зі Львова наприкінці червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, і подальша доля Кирила Студинського невідома. Дівчинка Софія Юзичинська не змогла закінчити Львівський університет, тому що почалася Перша світова війна. І вона разом із Ганною закінчила курси сестер милосердя, які організував Євген Озаркевич разом із своєю кузиною, першою жінкою-лікарем в Австро-Угорській монархії Софією Морачевською. Дівчата після закінчення курсів сестер милосердя відправлялися на фронт, а деякі залишалися при народній лічниці, вони лікували хворих і поранених січових стрільців. Ганна ж у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році поїхала в Київ за порадою батька. Вона листувалася з рідними, і є навіть лист від Івана Франка двадцять, від двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Письменник ще тоді передував, перебував у власній домівці, і він відповідає Ганні, що про Юзичинську я нічого не знаю. Але згодом Софія і Ганна листувалися, і на прохання Ганни Софія часто відвідувала батьків у лікарні. Подальша доля дівчини невідома. Софія Юзичинська була тією дівчиною, якій письменник присвятив свій вірш «Заповіт» і берегиною, е, у роки Першої світової війни. Дякую за увагу! З вами була старший науковий працівник Дому Івана Франка Віолета Чернієнко. Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на соцмережі Дому Івана Франка. Друзі, бережіть себе! Слава Україні!